Привіт, любі, дорогі риби! Це підказки ангелів на жовтень місяць 2024 року. І так, давайте попросимо ангелів дати нам підказки на три сфери вашого життя. Перша сфера – це стосунки. Запитаємо ангелів, які перспективи ваших стосунків, яка зараз моральна, енергетична панує атмосфера в ваших стосунках, про що думає ваш партнер, які енергії панують у вашій парі, чого очікувати, чого остерігатися. Друга сфера вашого життя – це робота, яка атмосфера зараз панує в колективі, які будуть хороші бонуси, чого остерігатися, чого очікувати на роботі. Також задамо запитання для людей, які в пошуку зараз роботи, які сюрпризи, які шанси дасть вам жовтень місяць, які є перспективи знайти роботу вам по душі. Також задамо запитання для людей, які в пошуку стосунків, які шанси в жовтні зустріти другу половинку. І також третя сфера вашого життя – це фінансова сфера, що дорівнює життя на землі. Дуже важлива, а найважливіша сфера життя – це фінанси. Які будуть енергії панувати у фінансах, чого остерігатися, яких приємних бонусів чекати, яких подарунків долі і фінансових можливостей чекати. І так, давайте задавайте запитання моїм картам, і мій канал Яснознання через карти дасть вам відповіді і підказки від ангелів. Обов'язково ви отримаєте свої відповіді. Зараз уважно кожен подумайте про свою ситуацію, задайте запитання, і ви обов'язково почуєте відповідь на ваше запитання. Так працює моє енергополе і мій канал Яснознання. І так, дорогесенькі, давайте розглянемо першу сферу вашого життя. Це стосунки. Який зараз енергетично-моральний стан у вашій парі? Ага, до речі, бо забуду. <laughs> Запрошую вас на свій інстаграм-аккаунт, на свою інстаграм-сторінку, де більше живого спілкування зі мною, більше мого життя висвітлено в інстаграмі. Переходьте за посиланням під цим відео. Нажимайте, тисніть на посилання, переходьте на інстаграм-сторінку, підписуйтесь, я вас там уже чекаю. Вас чекають приємні бонуси. Ми розігруємо таро-розклади індивідуальні, можна виграти на інстаграм-сторінці, в сторіс ми розігруємо раз в місяць чи частіше піддати мої індивідуальні розклади. Так що переходьте по посиланню, я там більше як кармолог також висвітлюю багато кармічні закони, багато цікавої інформації, так що ласкаво прошу. І також підписуйтеся на YouTube канал, ставте свої лайки, діліться в коментарях своїми думками, інсайтами, задавайте запитання. Я ціную кожен ваш коментар і відповідаю на кожен ваш коментар. Дякую вам, дорогесенькі, за проявлену цікавість до мого YouTube каналу. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка атмосфера панує зараз в ваших стосунках? Рух вперед – це чудова карта майбутнього. Ви плануєте своє майбутнє, ви щось робите для цього майбутнього, хоча може бути зараз якась така, у вас є перспектива майбутнього, ви дивитеся двоє, ваша пара дивиться в майбутнє. Але тут ще є карта невирішення якихось сімейних перешкод, якісь сімейні таємниці, сімейні такі, можливо, з одного боку або з двох боків, якісь ще є такі перешкоди. Не все вирішено, не все зрозуміло. Можливо, хтось з кимось не згідний, не згідні з вашими планами, можливо, ваші рідні не згідні з вашими планами на майбутнє. І ще також карта місяць. Це може бути дуже чудова новина вагітності. Можливо, ви вагітні, якщо це ваша тема. Це чудові, прекрасні емоції, якраз така карта майбутнього, майбутнього вашої пари. Чудова перспектива. Ну і це також карта нерухомості. Можливо, ви зараз в пошуках нерухомості, можливо, якась спадщина теж, тому такі можуть бути якісь сімейні таємниці, це, можливо, якась спадщина. І, власне, по нерухомому майні. І також це чудова така карта, емоційна карта, і коли ви з партнером дивитеся якби в один бік, так скажемо, що би там не було, що би там за вашими спинами не говорили, там, але ви дивитеся чітко в своє майбутнє, знаєте, чого хочете, знаєте, куди йдете, тому що ця карта як ніч, це місяць, карта місяця, карта ночі, а тут і день. І ми розуміємо, що після ночі завжди настає день, і ваша пара дивиться у своє світле майбутнє, не дивлячись ні на які нічні теми. <laughs> Так, давайте задамо запитання для людей, які у пошуку своєї половинки, які вам приготував сюрпризи жовтень. Дивимося. Так, які шанси зустріти свою людину? Є багато страхів у вас, якась поранена, щось вам розбило серце, якісь старі образи і минулі відносини. Зараз ваше серце поранене, вам не до відносин. А ніби хочеться, щоб хтось, може, залікував ваше серце, хочеться притягнути в життя людину, яка полікує ваше серце. Давайте дивитися, старі образи, якісь старі конфлікти, минулі відносини тягнуть вас і ваше серце поранене. Давайте дивитися, хто ж залікує ваше серце? Віра, віра вас тримає, як то кажуть, при житті на плаву віра. Віра в краще, віра в те, що справді є та людина на планеті Земля, яка зможе зцілити ваше серце. І це правда. Віра в це, віра в себе. І що підкажуть вам карти? Що вам допоможе вийти із такої трошечки кризової такої ситуації, емоційної кризової ситуації, я би так сказала. Тут віра в себе, в те, що життя не проти вас. Вам в якийсь період може здаватися, що життя проти вас, що налаштовано все так, що все проти вас. Давайте задамо запитаннячко, що ще там. Ну, на душі у вас дуже важко. Важко, тому що ви тягнете все на собі. Якась така трошечки є зневіра. А що жовтень вам подарує? О, а жовтень дарує вам. У вас є людина. Прийде людина, або вже є людина, ви її не бачите за своїми турботами, хлопотами. Бо тому що йде така інформація, що людина вже є біля вас, яка вас підтримує. Але ви не сприймаєте це, ви все в своїх проблемах, в своїх турботах, нагрузили і себе, і ту людину загрузили всім. Світа Божого не бачите, не бачите радості, але ця людина у вас біля вас вже є. Вам треба тільки посміхнутися цій людині. Так, добре, тепер сфера, друга сфера, номер 2, це робота. Яка атмосфера панує у вас, в вашому колективі, на роботі, що там у вас відбувається, давайте дивитися. Роботи дуже багато, вам треба буде навчитися говорити «ні». А вам пропонують і пропонують і пропонують, і Це також карта відпочинку, коли ви змучені. Можливо, ви вже давно не були в відпустці, вже забули, коли були. І тут карта така ще може бути, що ви спішите трохи, хочете все зробити, хочете всюди встигнути. І що вам дають, там на все погоджуються, і ви виснажені. Це карта відпустки і карта якби делегування. Вам треба навчитися говорити «ні» або навчитися делегувати. Вам ще тут така йде інформація, що ви думаєте, що ніхто не зробить так, як зробите ви. Це, можливо, і правда, але так ви будете дуже виснажуватися. І треба трошечки навчитися делегувати і більше довіряти. І <clears throat> делегувати це дуже важливо, або зробити якусь паузу, відпочити, принаймні хоч на вихідних, не думати про роботу. Але у вас буде багато бонусів, якась така удача йде в ваше життя у вигляді грошей. Дуже хороша винагорода за вашу працю. Дуже хороша винагорода. Фінансова можливість просто відкривається якась. Але дивіться, щоб ви за тими турботами, за тими хлопотами не прогавили цю фінансову можливість, бо може вам Всесвіт тут дає такою щедрою рукою вам, але так як ви дуже змучені, ви можете пропустити цей шанс, тому що ви просто відмовитеся від того шансу, тому що ви вже не маєте сили. Так, давайте дивитися тепер для людей, які в пошуку роботи. Яка перспектива знайти роботу, отримати роботу, що для цього потрібно. Є всі шанси, імператриця. Це дуже хороший шанс, це завжди однозначно відповідь «так». Але що для цього треба буде зробити? Треба буде постаратися, треба буде зробити вибір. У вас буде якісь два вибори, я би сказала. І один буде хороший, і другий, і ви будете дуже вагатися. Вам тяжко буде зробити вибір. Вам буде важко зробити вибір, і вам треба буде поради. А тут іде людина душевна така, яка вам порадить, буде вам радити, будете ви до неї звертатися по допомогу, який вибір зробити. Але відповідь тут однозначно, що жовтень подарує вам шанс отримати хорошу роботу. І тут уже діло за вами, як ви зумієте це все зробити. І тепер давайте дивитися фінансову сторону. А тут фінансова сторона, а з одного боку йде якась велика така можливість в ваше життя. Знову ж таки можливість, бачите, тут було і по роботі можливість, і все ж таки фінанси, буде такий шанс, вам доля буде давати дуже хороший шанс, як повна чаша. І коли Це початок. Може, ви в щось будете вкладати гроші, кудись щось, тому що це початок, це ще не збір урожаю. Туз – це завжди якась така радісна новина чи радісний шанс у вигляді якогось шансу, у вигляді якоїсь можливості буде вам надаватися. Це не як просто фізично вам прийдуть, гроші впадуть на голову, це не так. Фінансова ситуація буде хороша в тому плані, що вам всесвіт, простір вам ще дасть якийсь шанс. А цей шанс уже буде залежати від вас, як ви ним скористаєтеся. Так. А ну давайте ще, може, така цікава у вас ситуація, риби, хочеться подивитися. Тут у вас буде підтримка і карта суд. Карта суд – це, можливо, якісь будуть іти судові процеси, що у вас буде там відбуватися. Якщо це ваша тема, от кожен думайте про своє, якщо це ваша тема, будуть відбуватися якісь судові процеси. Ті судові процеси зараз закінчаться. Дивіться, карта. Яка чудова карта, карта Сонце. Сонце, воно не має негативного значення. Взагалі хороша дуже карта. Карта процвітання, карта підтримки. І тут суд. Якщо ваша тема вирішення суда, буде на вашу користь. Це те, чого ви хотіли. Чудова новина буде, чудова. Якщо це не суд, не ваша така тема, то буде якась така чудова новина, чудова можливість у фінансовому плані, що те, як карта процвітання, якась можливість, ви переосмислите все те, що ви дотепер робили. Щось нове, тому що це і карта чогось нового, і отут суд – це як переосмислення. Прийде якась інформація, ви повністю переглянете те, що ви робили дотепер. Щось нове йде в ваше життя. Ви так як прозрієте, це як карта прозріння, а невже так можна було? Щось чомусь ви просто що було дуже близько, і ви не знали про це. І зараз ви це узнаєте. Тому що карта суд – це ще новина, новина така кармічного значення, коли з вас як спадають розові окуляри, і ви розумієте, що які перспективи, щось зовсім по-новому. І сонце, сонце – це взагалі чудова енергетика, просто божественна енергетика процвітання, підтримки. Щось нове йде в ваше життя. Можливо, це така людина, як сонце, прийде у ваше життя і просто змінить ваше життя. Ось такі от підказки ангелів для вас, дорогенькі риби. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогесенькі.